Міський відділ державної реєстрації актів цивільного стану Коростенського міськрайонного управління юстиції. Така довга і складна назва у цього чарівного місця, де вершаться долі людей. Більшість цей заклад досі називають, як у радянські роки, простим і теплим словом ЗАГС. 20 лютого цій організації виповнилось 95 років. За майже вікову історію змінювались статуси установи і її працівників, принципи роботи й обов'язки. Були часи, коли ЗАГСи входили до структурних підрозділів НКВС, пізніше МВС. Працівники носили погони і навіть мали міліцейські чини. У 1956 році відділи реєстрації увійшли до органів місцевого самоврядування. На сьогоднішній день вони є підрозділом управління юстиції. Запис актів цивільного стану – це щоденна кропітка праця працівників цієї служби, починаючи від реєстрації нового громадянина держави і до останнього запису в його житті. Працівникам відділів реєстрації притаманні особливі професійні людські якості, які допомагають достойно виконувати службовий обов'язок. Це любов до людей, душевне тепло, здатність до співчуття, шарм і навіть артистизм. Саме такою є Галина Олексіївна Бабешко. Вона пропрацювала у Коростенському ЗАГСі з 1959 року по 79-й. З теплом згадує цей період життя, розповідає, що у деякій мірі їй доводилось бути і психологом.
Приходили люди со всякими своими проблемами. Приходилось как-то так, кого помирить, кому посоветовать, кого, как бы говорят, как-то наставить на то, что, ну, в общем, давали советы. Придет, бывало, женщины придут, начинают рассказывать, как и что. Ну, вот так.
Галина Олексіївна розповідає, що в місті її знали всі, і вона за роки праці завела багато знайомств.
Иногда, когда дети рождаются, приходят регистрировать, но я им там объявляю и говорю, что вот доживем до тех пор, что будут свадьбы, все. Да, мамы молодые, вообще родители, это что только ребеночек рожден. Так, ой, да что вы. А потом, как я уже проработала, это уже 20 лет, так выросли дети, и приходят регистрировать брак. Бывает, что ранние браки, да? Приходят брак регистрировать и узнают, что так некоторые говорят: о, вы видите, вы когда-то говорили нам, что мы будем праздновать свадьбу. И вот мы дожили. Видите, какие были события.
Галина Олексіївна розповідає, що колись було по-іншому, більше роботи, інші звичаї і обряди. Приміщення також було інше. На вулицю Грушевського відділ реєстрації переїхав на початку 70-х років минулого століття.
Это помещение строили мы.
Которая сейчас ЗАГС.
Да, это было нас уже трое. Нам еще дали человека, девушку. И мы как строили, этот дом строился, и тут выделили вот это помещение для ЗАГСа. Это мы все тут сами уже, ну, проект, я знаю, наверное, уже те строители давали. Вот. А это все уже нам приходилось там, заведующая в основном, надо было как-то курировать, где и что и как. И вот это все это было сделано при нас, это мы строили.
У 2007 році у приміщенні було проведено реконструкцію, і сьогодні Коростенський ЗАГС є одним з найкращих в Україні.
Володимиру Васильовичу Москаленко, міському голові, низький уклін від всіх молодят за те, що наш відділ кращий в області по оформленню на сьогоднішній день. До речі, таким гарне приміщення стало саме завдяки тому, що 5 років назад до 90-річчя ми готувалися усією громадою. І за ініціативою Володимира Васильовича питання про фінансування реконструкції нашого приміщення було винесено на сесію міської ради, дякуючи депутатському корпусу, який проголосував за виділення коштів і за можливість такої реконструкції, ми отримали таке приміщення, яке зараз конкурентне навіть у порівнянні з відділами державної реєстрації актів цивільного стану нашої столиці.
Галина Григорівна пишається кожною деталлю інтер'єру. Наприклад, розповідає, що такого столу і в київських відділах реєстрації не знайдеш. Коростенський ЗАГС ошатністю не поступається відділам великих міст, тому бажаючих розписатись у Коростені вдосталь.
Ми реєструємо шлюби не тільки громадян міста Коростеня, до нас з радістю доїжджають із інших регіонів області. І якщо трапляються такі випадки, коли студенти реєструють шлюб, що навчаються в Києві, то вони не обирають київські відділи зазвичай для того, щоб провести урочисту реєстрацію шлюбу, а їдуть у рідне місто, щоб святкувати весілля.
На сьогоднішній день у Коростенському відділі державної реєстрації актів цивільного стану працює 5 осіб. Колектив жіночий, усі з юридичною освітою. Наразі вони займаються формуванням електронної бази даних актів цивільних станів усіх видів, починаючи з архівних документів. На завершення цього важливого процесу потрібно ще 2 роки. Тоді значно полегшиться робота як працівників, так і громадян, які звертаються до установи.
Ми в постійному пошуці і завіряємо вас, що Коростенський відділ державної реєстрації в подальшому буде тримати першість, буде намагатися бути кращим не тільки в області, Намагання наші, амбіції наші дуже великі.
Як не дивно, але людей, які реєструють найважливіші події в життя громадян, немає професійного свята. Тому вони вітають один одного у день створення ЗАГСів. 20 лютого до нашого міста завітали представники, а точніше представниці відділів державної реєстрації з різних куточків області. В цей день вони звітували, ділились досвідом, вітали один одного. Міський голова Володимир Москаленко зустрів гостей, презентував Коростень. Володимир Васильович сказав, що ЗАГС – це обличчя нашого міста, і праця співробітниць цього закладу дуже почесна і важлива.
Я всім бажаю успіхів в роботі вашого семінара і особисто кожному із вас ви робите гарну і потрібну роботу для людей. Дякую.
Важко переоцінити значення роботи цих жінок як у масштабах держави, так і для окремої людини. Ми приєднуємось до вітальних слів і подяк.